Величезний привіт! І знову на огляді у нас Аврора. Сподіваюсь, ми побачимо якісь новинки. І давайте роздивимося акції, які тривають по двадцяте липня включно. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Зараз спекотно на вулиці, тому я підійшов до вентиляторів, і мене навіть в коментарях просили, щоб я показав ціни в Аврорі на вентилятори. Ось такий, дивіться, можна тримати на столику. Він працює від батареї. Батарея заряджається, можна перезаряджувати, а тобто акумуляторна батарея. І ціна такого ліхтарика двісті сорок, ой, ліхтарика, <laughs> вентилятора двісті сорок дев'ять гривень. Так, ось такий ще є, також працює на ю ес бі. До речі, оцей можна з собою навіть взяти а, в транспорт. Можна в транспорт взяти. Вентилятор ось такий настільний, від ю ес бі працює. Ціна такого вентилятора сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще один вентилятор, схожий на ось це, що ну, я вам показував. Він також настільний, за ціною сто дев'яносто дев'ять гривень. І ще один досить такий цікавий вентилятор. А, бачите, як на картинці показано, можна сюди також зложити лід, і таким чином вітер буде трошки прохолодніший, буде дмути, дмухати на вас. А тут вже три е, кількості швидкостей. А, так, і ціна такого двісті сорок дев'ять гривень. Також можна взяти з собою або ж поставити на стіл. Ну, вже хочете такий трішки більший, а він вже буде працювати у вашій кімнаті. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ціна знижена зараз на радіоприймач двісті дев'яносто дев'ять гривень. Лібертон, машинка для стрижки волосся. Написано, що гострі леза, налаштування необхідної довжини. На неї також зараз ціна знижена двісті дев'яносто дев'ять гривень та гарантія цілий рік. Дивіться, яке гарне привезли дзеркало. Можна підвісити, має петельку. Ціна такої новинки двісті двадцять дев'ять гривень. До речі, можна оздобити, повісити сюди невеличку маленьку гірлянду або ж якусь штучну гілочку квітів. Дзеркало з лед підсвіткою. Давайте відкриємо, подивимось. Зараз воно також зі знижкою. Дивіться, у вигляді котика. Доторкаємось, це перше положення. Ще раз тепліше. Третій, вже таке більш яскравіше, і вимикаємо. А шнур ю ес бі входить до комплекту. Має підставку. І воно зараз за ціною сто шістдесят дев'ять гривень. Ось таке дзеркальце двостороннє на ніжках. З одної сторони звичайне, з другої сторони збільшуючи. Зараз також воно в акції. сорок дев'ять гривень.
Діаметр одинадцять сантиметрів. Пелюшки торгової марки Дада, тут десять штук, розмір шістдесят на шістдесят, за ціною п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі пелюшки, розмір шістдесят на дев'яносто, тут п'ять штук, п'ятдесят п'ять гривень. І ось такі пелюшки можна придбати зараз за тридцять дев'ять гривень, розмір шістдесят на шістдесят, п'ять штук. сорок дев'ять гривень набір спонжів для макіяжу, три штуки в наборі. Набір спонжів для вмивання обличчя дві штуки, тридцять дев'ять гривень. Ось такі можна придбати за двадцять дев'ять гривень. Декоративні нитки п'ятдесят п'ять гривень. В Аврорі з'явилось багато наклейок для скетчбуків, для зошитів двадцять чотири гривні. Стрічка для декорування, кольори в асортименті двадцять дев'ять гривень. Так, є ще ось такі стрічки, також різного забарвлення, тридцять чотири гривні. Гілочки ягід, також дуже багато різних кольорів, за ціною двадцять дев'ять гривень шість штучок. Це також новинка, дев'ятнадцять гривень для декору, ось така ліщина. І також є багато різних кольорів. Ще одна новинка, ось таке кашпо гіпсове із лавандою. Ціна такої новинки сто двадцять дев'ять гривень. Ой, вибачаюся, сто дев'ятнадцять. Кашпо із залипузиною, це вже пластикове кашпо. Ціна такого горщика зараз п'ятдесят дев'ять гривень. Ще одна новинка, ось такі штучні квіти, пластикове кашпо. Це також новинка в Аврорі. Ціна такого горщика сто сорок дев'ять гривень. А ось таке зараз можна придбати за двадцять дев'ять гривень. До речі, можна поставити на приліжкову тумбочку. Набір свічок до дня народження сімнадцять гривень, шість штук. Ось такі також шість штук для тортика одинадцять гривень. Зі знижкою зараз спрей для текстилю двісті п'ятдесят мілілітрів за сто сімнадцять гривень. Дивіться, які чудові привезли новинки, набір аромалампа. І ще йде ось такий, як сказати правильно, віск, мабуть. шість кубиків, сто сімдесят дев'ять гривень, аромати в асортименті.
Дивіться, які цікаві новинки. Це також новинка, аромадифузор. Так, скільки тут об'єм? Не бачу. Зараз проб'єм. Є багато різних смаків з паличкою, точніше ароматів. І ще така штучна троянда біленька. Ціна такого вісімдесят чотири гривні. На жаль, не бачу, скільки тут об'єм. Ну, добре, мабуть, сто мілілітрів. Це, мабуть, для біжутерії, якщо я не помиляюсь. Ціна п'ятдесят дев'ять для зберігання прикрас. Органайзер на шість відділень. І ще ось таку знайшов. Це також для прикрас. Це вже для колечок. Адаптер а, в мережу сто сорок дев'ять гривень. Ось такий перехідник можна придбати за двадцять дев'ять гривень зараз. Вимикач двоклавішний тридцять чотири гривні. Ліхтарик акумуляторний ручний сорок дев'ять гривень зі знижкою. Ліхтарик ручний із магнітом, два режими, сорок чотири гривні. Ось ці ліхтарики також зараз в акції, вони на батарейках ідуть. Їх можна підвісити, має гачок і має ще магніт, тобто також можна замагнітити ось таким чином. Ціна тридцять чотири гривні. Зі знижкою ліхтарик ручний сорок дев'ять гривень акційна ціна. Перевіряємо. Дивіться, яка цікава новинка з'явилась в магазині Аврора. Нічний світильник, мабуть, для хлопчика в кімнату. Давайте відкриємо та подивимось, тому що новинка завжди цікава. Його треба ввімкнути у розетку, шнур входить ю ес бі, і оця куля буде світитися. двісті сімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати ось такі гнучкі лампи. Їх ціна сто дев'ятнадцять гривень. Зверніть увагу, непогана знижка. Дивіться, які круті новинки. Ось така невеличка лампа, але, мабуть, вона світить яскраво. Повертається вона поворот триста шістдесят градусів, має прищіпку, кабель ю ес бі входить до набору і а, освітлення є трьох видів, тобто тепле, холодне, яскраве, жовте. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, гарантія два роки. Так, тут ще одна новинка, дивіться, яка цікава кольорова лампа. А, світиться різними кольорами. Кабель ю ес бі входить до комплекту і має ще пульт керування, тобто можна обирати колір, який вам більше до вподоби. Ціна такої новинки двісті сімдесят дев'ять гривень.
Так, ну цю лампу вже відкривати не будемо, це настільна лампа. А, працює ю ес бі, шнур має в комплекті двісті двадцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. З підставкою на ваш гаджет. Зі знижкою ліхтарі на батарейках три штуки і з пультом керування. Можна приліпити де вам завгодно на двосторонньому скотчі. сто сорок дев'ять гривень ціна за набір. Я тут знайшов ще ось такі лампи, так, також на двосторонньому скотчі, але вже без а, пульта керування, сто шістдесят дев'ять гривень. І ось такі, вони світять різним кольором. Ці лампи також мають пульт керування на двосторонньому скотчі. Ціна такого набору зараз дев'яносто дев'ять гривень. Зверніть увагу, непогана знижка. Ціна знижена на ось такий нічник дев'яносто дев'ять гривень. Космонавт на місяці. Ось такий місяць, точніше луна. На батарейках працює, вмикається, вимикається. І ще є ось такий космонавт. Його треба просто посадити, він на двосторонньому скотчі. Ось такий ще один нічник, також для малечі до кімнати. На нього також ціна знижена сто дев'яносто дев'ять гривень. Він також світиться різними кольорами на батарейках. А ось такий нічник можна придбати лише за тридцять дев'ять гривень. Це також для малечі в кімнату. Новинка, ось такі сумочки для малечі, хоча може і вдягнути старша паняночка на два відділення. І ось тут є ще один такий маленький, а, можна сказати, кишенька маленька. Має довгу ручку, кольори в асортименті. Багато різних кольорів, дійсно гарні кольори, дуже гарна ця шоколадна коричнева. Ціна новинки сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще одна новинка, ось такі поясочки. Ціна вісімдесят вісім гривень. Надзвичайно цікаві рюкзаки привезли. Дивіться, ось ця частина така тверда, а спинка дихаюча для маленького школярика. Всередині є дві кишеньки. І зараз покажу вам кольори. Так, а чому дані не знайдені? Ану, будь ласка, знайдіть нам дані. Зараз зі знижкою такий рюкзак двісті дев'ятнадцять гривень. Ще одні новинки, рюкзачки, це вже для маленьких принцесок. Дивіться, які мають ще шпильки. Тут багато кишеньок різних. Ззаду також є кишенька і кольори різні. В чорному ось такий жовтявий і є ще рожевий. Ой, ще якісь є, навіть фісташко. Ой, тут кольорів дуже багато.
В Аврорі є ось такі бандани, багато різних кольорів, двадцять сім гривень. Ціну знижено на кепки зараз по дев'яносто дев'ять гривень ось така. І ось такі по дев'яносто п'ять гривень. Подушка. Нова подушка стьобана ось така, розмір шістдесят на сорок. Так, що тут у нас написано? Після розкриття упаковки потрібен час для відновлення. Ну, це ми знаємо. Ціна подушки сто шістдесят дев'ять гривень. Подушка Аврора. Розмір шістдесят на сорок. Перевіряємо ціну. сто шістдесят дев'ять гривень. Так, подушка охолоджуюча п'ятдесят на сімдесят, чи просто топ-кул, крута написано. Так, п'ятдесят на сімдесят розмір. Технологія комфортного сну, антиалергенні матеріали, наповнення шістсот п'ятдесят грамів, європейська якість. двісті сорок дев'ять гривень. Я знайшов ще менше рюкзачки для малечі. Сюди можна поставити якісь серветки або ж щось попити дитині і повісити на спинку. Ціна таких рюкзачків сто сорок дев'ять гривень. Щітка для чищення решітки гриль. Дуже хороша штучка така. Міцна. Ціна такої новинки сімдесят сім гривень. Ну, принаймні, у нас вона новинка, ця щітка. Зі знижкою можна придбати ось такий кухонний ніж, ціна шістдесят дев'ять гривень. Набір ось таких а, склянок в наборі чотири, да? Ні, три, вибачаюсь, три склянки на чотириста двадцять мілілітрів. За ціною зараз а, дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі банки скляні для сипучих із герметичною скляною кришкою по сто дев'ятнадцять гривень, а трішки менша по дев'яносто дев'ять гривень. Надзвичайні гарні а, ось такі стакани кольорові, перламутрові, сорок дев'ять гривень. Так, об'єм не написан, не вказаний. Ємність для спецій. А дивіться, ось тут можна писати, що тут всередині, до чого спеція, до риби, до плову чи до курки з м'ясом. Ціна такої ємності тридцять дев'ять гривень на сто мілілітрів. А ці ємності, здається, я вам показував, коли вони були як новинка вийшла, вони вже мають ложечку. Вони також скляні, але сама ложка і кришка пластикова. Ціна п'ятдесят п'ять гривень, кольори в асортименті. А хто чекав знижку, зараз її можна придбати, цю серветницю, за сорок дев'ять гривень дерев'яну. Оця серветниця пластикова з бамбуковою кришкою також в акції шістдесят чотири гривні. Миска глибока металева з прогумованим ось таким дном сто дев'ять гривень.
Ківш із нержавіючої сталі на літр сто, прогумована ручка, має прозору скляну кришку. сто, а, так, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ціна знижена зараз на овочечистку багатофункціональну. Ціна тридцять дев'ять гривень.
І розвиток малого та середнього бізнесу. От погодься, що економіка
сімнадцять гривень яйцерізка. Ніж для овочів і фруктів тридцять чотири гривні. Ось такі терочки із контейнером невеличкі по сімнадцять гривень зараз. А це дозатор для пляшки двадцять дев'ять гривень зараз за акційною ціною. Якщо вам потрібно, зверніть увагу. Так, а чому написано тридцять дев'ять, якщо ціна тут двадцять дев'ять? Де правду шукати? Аврора. Так, що тут ще у нас? Ці пензлики я вам показував, п'ятдесят дев'ять гривень. Ціну знижено на форми для льоду, ось такі силіконові, сімдесят сім гривень. Ось такий скляний чайник із такою цікавою, дивіться, кришкою, є ситочком, повністю скляний. Зараз можна придбати за двісті сорок дев'ять гривень, продається в коробці. Ціну знижено на ось таку десертну рифлену тарілку сімдесят сім гривень. Формочка, точніше, <laughs> тарілочка у вигляді лимона вісімдесят вісім. А є ще полуниця. Я буду закінчувати це відео і вже бажати вам всього найкращого. До зустрічі!